38 мільярдів доларів. Забагато чи мало? Давайте розбиратись. Саме стільки коштувало Джефу Безосу непідписаний шлюбний договір у минулому шлюбі. Цього разу він не повторив помилки. В червні 25-го року він знов сказав так. Новою обраницею стала Лорен Санчес, журналістка, пілотеса, зірка американського шоу. Але перш ніж обмінятися обітницями, вони обмінялись підписами. Так, шлюбний договір без деталей для преси, але з очевидним змістом захистити мільярди, зароблені до шлюбу. І хоча Лорен теж не бідна, її капітал більше 30 мільйонів доларів, але думаю, що умови явно на боці Безоса. Це може виглядати не романтично, але це реальність дорослих, усвідомлених людей. Договір не про недовіру, він про прозорість, спокійність, розуміння, що навіть любов може змінитись. Весілля – це про початок, а шлюбний договір – це про захист та повагу один до одного. А ви підписали б шлюбний договір? Чи вірите ви у вічну довіру без паперів? Напишіть ваші думки в коментарях.